Я мозгувала, мозгувала, то таке намозгувала.
Ну, намозгували ж таке, як воно ми бачили теж, тільки інший узор. Пшеничні колоски і маки, це все таке традиційне українського народу, селянства, ці символи такі, символічні образи. Хліб, ага, і мак.
Да. Ну, ото ж маки там, я ж кажу, там була тільки одна сторона. І зверху там ще так не було. А тут все чисто цю сторону, ну, в общем, трохи попридумала.
Да. А зараз ви щось вишиваєте чи ні?
А зараз оце ж вишиваю цей же ж коврик зараз недошитий.
А де він іде? А, оце не дошитий.
Ось сюди ще ж недошитий.
А це я думала, що це.
Бачите, ні.
А, ага.
Ось сюди ще недошитий.
Да, я думала, що це спеціально так залишено.
Ні, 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 то ще не, то він ще не дошитий.
Угу.
Ото ж його дошиваю.
Так що ви
Наташа теж вишиває.
дочка?
Наташа теж вишиває.
О, так ви бачите, ви передали.
Наташа вишиває.
Да. А так а де її роботи?
Наташа, принеси мені той рушник, що ти вишиваєш. Ось сюди.
Так це хто ви? Чи
Оце Наташа вишивала, удвох вишивали.
а, вдвох вишивали?
Я і Наташа.
Як було у мене було, так у селі в нас було, кажуть, що яблука. Ось на квітки казали, такі у яблуках, у таких рушник, а чому я й не знаю сама. Сюди, сюди принесіть.
Кидайте.
О, це, бачите, така декоративна вишивка. Це вже не квіти.
Оце Наташа вже, це вже Наташа сама вишивала.
Угу. Угу. Це вже вишивки такі, ну, у нас у Київській області таких не вишивали, у нас більше квітів вишивали.
У нас більше квітів.
Ага. А це вже десь ви або побачили, або звідкись такі.
Це у Переяславі.
А, у Переяславі.
У Переяславі, це що, продавщиця, що в нас торгує на базарі, це в неї такі були, так це її узори такі були, вона каже, я тобі, каже, привезу.
Угу. Ага. Узори. Да.
Каже, ні, вона каже, я з вам, Григоровна, привезу. Узори, які в мене були на свадьбі, так я це такі Наташі на свадьбу вишила, хліб, сіль, отакий рушник є вишитий. А це вже, кажу, хай буде, це вже ще і синові вишила теж рушник. День народження в сина, а тут рушник не дошитий. Так Наташа з однієї сторони шиє, я з другої, щоб на 30 травня встигнути.
А, на день народження. Так що ви бачите, що ви своєму поколінню передаєте своє вміння, так як і ваша бабуся, ага, передала.
Да. Так само бабусь і мати вишивала, але матері не було часу, бо у нас троє було.
Да. Не було часу. Угу. Да, а тепер ви своїй дочці передали.
З чоловіком не жила, мати розійшлася.
Будемо надіятися, що дочка передасть вашій внучці. Вона підросте.
Да це вже бабуся буде передавати, вона вже
Бабуся передасть.
трошки буде розумнішати.
Угу.
То вже ось підійде зима, то вже буде вона бабусі, бо казала, бабусю, каже, я теж хочу шити.
Так, ну це ми так заглянули до вас Заглянули до Ніни Григорівни на вечірній вогник і познайомилися із її роботами, не тільки її роботами, а вже, виходить, її сім'ї, дочки. Ну, будемо надіятися, що внучка теж нам колись покаже свої вишивки.
І вийшов.